Вітаю, друзі! Верховна Рада України смачно плюнула в обличчя Володимиру Зеленському. Подробиці за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, відповідно, знати правду. Отже, Верховна Рада провалила голосування за постанову про підтримку демократії в Україні. Документ підкреслює важливість безперервності влади, особливо під час воєнного стану. Постанова наголошує, що президент має виконувати свої обов'язки до вступу новообраного президента згідно з Конституцією. Хочу нагадати, що е, таким чином намагалися в присутності, це голосування було провальним, в присутності євродепутатів, єврокомісарів, представників голів держав європейських і не тільки. В третю річницю початку широкомасштабної російської агресії хотіли провести документ, яким легітимізувати перебування Володимира Зеленського при владі на посаді президента України. Насправді Конституція передбачає проведення виборів. І ця постанова повністю суперечила Конституції. Депутати не голосували. Хтось не прийшов і свідомо, хтось е, не голосував. Навіть, що можу сказати, і ти, Юзік, Брут. Навіть Корявченков, який Юзік, який партнер по дев'яносто п'ятому кварталу і був особистим другом Володимира Зеленського, не знаю, чи в нього взагалі друзі залишились, і той не проголосував за цю постанову. Що це означає в цілому для українського народу, для політикуму? Фактичних наслідків це не несе ніяких. Юридичні в подальшому буде використано при складанні обвинувачення за узурпацію влади. Практичні, я думаю, що це початок трансферу влади від президента в парламент. Хто його ініціатор? Я не виключаю, що спецпредставник Трампа Келлог, перебуваючи в Києві, передав привіт ряду народних депутатів, показавши їхнє майно за кордоном, їхні рахунки. І так не знайшлось голосів. Ну, е, наприклад, не голосував е, зашкварений депутат від е, Хмельниччини Лабазюк.
Е, він вроді би і з владою, але тут чомусь не проголосував. А на нього справа в НАБУ. А НАБУ ж ми знаємо, кому підконтрольне, тому могли передати звідти дуже цікавий привіт. Шаповалов із моєї рідної Полтавщини, також депутат, на якого маса кримінальних всяких історій, і також не голосував. Тому е, у мене на телеграмі кожен бажаючий може зайти і знайти ссылку на результати поіменного голосування з приводу цієї постанови. Там ви і зможете проаналізувати, хто як голосував. І останнє, друзі, це тільки початок. Початок уже реального кінця зе-диктатури, кінця зелених гнид. Парламент вперше, вперше, майже за більше, ніж за п'ять років, скоро шість буде років цьому парламенту, вперше чітко сказав Зеленському ні. Притом сказав надзвичайно, надзвичайно, е, будемо казати, такий спосіб і відповідальний момент. Ну, це не просто плювок, це, знаєте, е, Зеленський розказує, який в нього рейтинг, як він виріс, а тут вилазить парламент і на його отримай. Я думаю, що сьогодні і завтра ще буде багато дуже цікавих новин. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.